Доброго дня, наші любі пацієнтки! Я лікар-акушер-гінеколог Московченко Тетяна Григорівна. Сьогодні ми з вами поговоримо про онкопрофогляд як профілактику захворювань патології шийки матки. Метод, за допомогою якого проводиться даний вид профілактики, називається цитологія. Є два види цитологічного дослідження. Перший – це метод рідинної цитології, для якого використовується певна щіточка цервікобраш та віала, куди занурюється матеріал після огляду. Другий метод – це метод цитологічного дослідження на склі. Проводиться він за допомогою спеціального цервікобрашу та скла. Матеріал, який ми забираємо з шийки матки, з поверхні шийки матки та цервікального каналу, наноситься на скло. Тому раджу кожній жінці не нехтувати своїм жіночим здоров'ям і раз на рік приходити на онкопрофогляд. Чекаємо на вас в клініці Шевченко за адресою Французький бульвар, двадцять шість дріб два.